Мої вітання. Новини вівторка на СТС. Чим запам'ятався цей день, вже готові розказати і показати наші журналісти. Далі ексклюзивне за сьогодні. Сміттєзвалище під Ромнами загрожує життю людей. Кринична під водою. Хто винен у затопленій вулиці? Обшук у департаменті. Що шукали та знайшли силовики. День почався із сенсації. Сьогодні обшукали помешкання кримінального авторитета Сергія Івановича Лисенка, більш відомого як Льора Сумський. До його помешкання на Баранівці нагрянули люди в балаклавах. Хто вони, не представилися. Що хотіли знайти, також не сказали. Оксана Щербак ексклюзивно з місця події.
Озброєні люди у формі, купа машин та службові собаки. У будинку відомого у Сумах кримінального авторитета Льори Сумського, він же Сергій Лисенко, зранку триває обшук. Біля паркану зустрічаємо адвоката. Той каже, його усупереч закону до будинку не пускають.
Я думаю, что там происходит провокация. Несколько лет назад в отношении Лысенко была устроена такая же провокация, ему было подброшены наркотические вещества, и в результате состоялся приговор.
Тобто ви думаєте, що на цей раз також, можливо, щось підкинули?
Я почти в этом уверен. Вы же видите, поэтому они всупереч закону не допускают к месту проведения обыска адвоката.
Адвокат вирішує не чекати та приступає до рішучих дій. Не дивлячись на озброєних чоловіків, йому все ж вдається потрапити на територію.
Снимайте, пожалуйста, снимайте. И снимайте, как мне будут препятствовать. Идите все.
Саня!
Понятые тоже. Сейчас понятые два человека.
Слідча дія йде.
Преса. Ну, скажіть, чому преса не може пройти на територію? Поясніть, чому.
Я не буду давать комментарии.
Люди у балаклавах налаштовані рішуче. Під час сутички ледь не постраждав співробітник нашого каналу. Невідомі представляються поліцейськими, але на вимогу показати посвідчення отримуємо відмову. Те ж саме відбувається і з дозвільними документами на обшук у будинку.
Покажите хоть одну бумагу, на підставі чого ви действуете сейчас. Підставте, покажіть підстави.
У вас є документи зараз? Так покажіть, будь ласка.
Слідчого.
Слідчий до журналістів так і не вийшов. Документи, звичайно, нам також не надали. Як і не пояснили правомірність цього обшуку. Слідчі ж дії тривали більше 4 годин. Втім, нам стало відомо, на території садиби правоохоронці нібито шукали викрадений автомобіль. Втім, обшуки проводили у самому будинку. Наразі слідство триває. Що ж шукали та що знайшли у садибі відомого кримінального авторитета, дивіться у наступних випусках новин. Оксана Щербак, Володимир Волік, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Тиждень тому у департаменті інфраструктури відбувся обшук. Працівники кажуть, він є незаконним. Що шукали та на якій підставі на місці події, дізнавалась Марія Бульдович.
У департамент інфраструктури сьогодні не потрапити. То загороджені двері, то незрозумілі люди, що заважають. Як виявилось, у структурі проводиться обшук.
Ми отримали ухвалу суду про обшук в департаменті. Згідно ухвали суду проводяться процесуальні дії.
Працівники департаменту впевнені, такі дії правоохоронців незаконні. Мовляв, в ухвалі суду перелік документів один, а по факту перевіряють ледь не кожний папірець.
Для того, щоб повністю паралізувати роботу департаменту. Фактично, це певні чиїсь політичний тиск для того, щоб дискредитувати органи місцевого самоврядування.
Чи знайшли те, що шукали, невідомо. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
У Шостці старенького дідуся ледь не до смерті побили у власному будинку. Злодії залізли до помешкання за грошима, знайшли 1000 гривень і втекли. А от дідусь у тяжкому стані опинився в лікарні. Подробиці недитячої шосткінської історії далі.
У Шостці двоє злочинців побили 87-річного дідуся і вимагали з нього грошей. У старенького знайшли тисячі гривень, проте цього нападникам було замало. Злочинці продовжували бити чоловіка аж до втрати свідомості. Рідні і досі не усвідомлюють, як це сталося.
Как его самому жить? Ну, а так, что я могу сказать? Дедушка у нас был нормальный, он в нормальном состоянии был, не выпивал, никому, ну, никакая компания к нему не ходила.
Першою, хто побачила ледь живого чоловіка, стала його сусідка. Згадує, що навіть не змогла впізнати його.
Я его не узнала, честно говоря. Он черный был. Лицо большущее. Вот такой вот шайба. Глаза нету, все заплыло и черное. Я говорю, что случилось з вами? Мене приходили убивати.
Сам постраждалий вже прийшов до тями.
Они деньги хотели забрать. Так они забрали деньги. А били, не знаю, что били. Вот тут вот как ударили, вот я тут по уху. Я не могу все не кашлянуть, не разговаривать.
За що били, нападники так і не сказали. А от тепер їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини СТС.
Забудувати землю чи перекрити нормальне життя мешканцям. У людей на вулиці Криничній через будівництво по сусідству залиті городи та затоплені будинки. Сирість та пліснява, відсутність врожаю і, як наслідок, продуктів харчування. Це усе те, з чим живуть люди. А ось власники сусідньої новобудови стверджують, справа зовсім не в них.
Ось цей новенький та стильний будинок здається ідеальним, але варто лише поглянути вниз. Мешканці розповідають, через ці труби з будівлі під час дощів ллється вода у величезній кількості і затоплює приватні будинки на Криничній. Пані Ганна спершу показує нам свій город, який через води вже поріс комишами, а потім ледь стримує сльози.
Вона затоплює у нас усе огород. Ми вже скільки раз то посадимо. Переносить дочка, переносить. Я вже не можу носити. Скільки раз закидала, а тут ось скільки году, все время, а тепер вже з палками ходжу, подибучу. Поки оце не застроювали, цього не було у нас. У нас так було хорошо.
Усе це, кажуть мешканці, відбувається через те, що новобудови знаходяться вище, ніж будинки на Криничній, а на дорозі, якою тече вода, немає ливнівки. Воді діватися нікуди, тому вона й заливає території знизу.
Дорогу делают, ливневка не делается. Дальнейшее это выйдет со строя все трубы и все остальное, и дома будут затоплены, непригодны вообще к эксплуатации.
Миритися з таким життям люди більше не в силах, зібрали підписи і готові перекривати дороги, допоки цей трикутник з відсутністю ливнівки і водостічними трубами хтось не зруйнує. Депутат цього округу, як і мешканці, вбачає причину проблем у новобудовах, які належать компанії Федорченко.
Вот он построил сегодня, сколько там, 5 или 6 домов, да, по этому адресу. Скажите, задайте вопрос строителям. Там в проекте заложено водовідведення із прибудинкових територій? Я вам сразу скажу, что нет.
Сам же забудовник Віктор Федорченко від своєї вини відхрещується.
З моїх труб іще нічого не тече. На сьогоднішній день. І якщо воно тече, так воно тече на ту заправку. Значить, это не ко мне вопрос. Это вопрос к УКСу городскому. Вони там тянуть, он дорогу делают, это к ним вопрос.
А ось в управлінні капітального будівництва, куди нас і відправив забудовник, усе, що можуть зробити для людей, це вибачитися.
Управление капитального будівництва сейчас занимается реконструкцией дороги по улице Пришибской. Поэтому я прошу прощения у всей улицы Криничной, если мы этим кому-то доставили неудобства.
Брати на себе відповідальність за затоплені будинки не ризикнув ніхто і з'ясувати, у чому ж лежить корінь проблеми, також. Проте пообіцяли протягом року зробити ливнівку і полегшити життя мешканцям. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Під Ромнами сміттєзвалище знаходиться прямо поряд із заповідником. Та проблема не лише в цьому. Полігон твердих побутових відходів настільки розрісся, що жителі прилеглих сіл вже забули свіже повітря на смак. У ситуації розбирався наш кореспондент.
Сміттєзвалище у селі Пустовійтівка стало катастрофічно великим. Сюди звозять сміття з Ромнів та найближчих сіл. Поряд з горами нечистот гора Золотуха, місцевий заповідник. Вона не сьогодні-завтра також буде потопати у смітті. Місцева влада визнає, полігон дуже застарів. Аби привести його до ладу, з обласного бюджету мають виділити 3 мільйони гривень. Та чи дадуть гроші – питання поки відкрите.
Підніжжя гори Золотухи, тобто це правда. Там нам встановлена межа цього полігону, і за ці межі, в принципі, ми не повинні виходити. Але по рівню навантаження полігону, звичайно, ми вже перевищили планку, верхню планку його завантаження.
Та проблема з культурною спадщиною лише верхівка айсберга. Неймовірним смородом сміття вимушені дихати мешканці прилеглих сіл. Крім того, люди перешіптуються. Сміттєзвалище навмисно підпалюють працівники, аби зменшити обсяги полігону. Від такої політики страждають селяни, вони буквально задихаються димом.
Підпали самі природнім шляхом чи, можливо, працівники підпалюють, щоб якось зменшити кількість сміття?
Я думаю, що і так, і так.
Тобто і працівники теж причетні до цього?
Думаю, що да.
Екологи ж, в свою чергу, також б'ють на сполох, припускають, йде забруднення поверхневих вод, так як звалище не облаштоване належним чином. Тож поки міська влада шукає грошей, лихо лише множиться. Максим Едель, Сергій Панченко, новини СТС. Обіцяти не значить зробити. Ось так сталося із сумчанами-ветеранами Афганістану. Вони мали отримати обіцяні державою гроші ще у 2008-му, та чомусь до сих пір не бачили ні копійки. Детальніше далі.
Це кадри війни в Афганістані. Як і будь-яка війна, вона забрала сотні тисяч людських життів. Тим, кому пощастило вижити сьогодні, заслуговують не просто звання ветеран, це герої, і ми маємо їх поважати. В 2008 році президентом України був виданий указ про виплату матеріальної допомоги ветеранам-афганцям до річниці виведення військ з Афганістану. Але сталося, як завжди, кошти так і не отримали колишні бійці.
Они нам все обещали в 2008 году, потом вот сейчас обещают и сказали, что денег у казначейства нема. А куда же они деваются?
В травні місяці цього року пан Микола отримав документ, що його внесли до реєстру на виплату коштів. Він поцікавився в управлінні юстиції, коли ж виплатять йому, сказали, не скоро.
В этом году, каже, даже И не думайте, в том году навряд ли, ну, в 18-м может быть. И це получается, что 6 лет там прождали, ничего не дали, тут документы возобновили, тоже оттягивают.
Ми звернулися в управління юстиції, нам пообіцяли прокоментувати ситуацію, але на момент виходу сюжету інформацію ми ще не отримали. Де шукати крайніх і куди йдуть ті гроші, а точніше, чого вони вже 8 років не доходять до афганців? Питання відкриті. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Сезон полювання розпочався трагічно. В Охтирському районі один з мисливців загинув від вогнепального поранення. Попередньою версією загибелі вважається випадковий вистріл одного з друзів померлого. У нього вилучили рушницю та дозвіл на полювання. Перевірка за даним фактом триває. Стаття Кримінального кодексу «Вбивство через необережність» передбачає від 3 до 5 років позбавлення волі. Батько здав поліції власного сина. Під час сімейного конфлікту у селі Піщане чоловік не витримав і викликав поліцейських. Припустив, що агресивна поведінка сина пов'язана з тим, що той вживає наркотики. Коли правоохоронці прибули на місце, у дворі знайшли цілу плантацію наркотичних рослин. Але поговорити з самим хлопцем не вийшло, той втік у невідомому напрямку. Наразі його шукають. Аптечний переворот. В Україні дозволили завозити фармацевтичні препарати без довгої попередньої реєстрації. Іноземні виробники можуть усього за 10 днів отримати дозвіл на продаж своєї продукції на наших вітринах. Контроль їх якості під великим питанням. Подробиці нововведень далі.
Із сьогоднішнього дня український ринок аптек став доступним для іноземних виробників ліків. Реєстрація фармацевтичних препаратів спрощена. Якщо раніше потрібна була купа документів і процес затягувався на роки, то від сьогодні потрібна лише заява, інформація про контроль якості ліків та зразки упаковки. Обов'язкова довідка про побічні ефекти. Сумські фармацевти вважають такі зміни позитивними, кажуть, чекали на них давно.
Ми всі будемо надіятися на те, що лікарські засоби, реєстрація яких закінчилась, вони швидше попадуть до нашого споживача, тому що спрощена система. І хотілося б, щоб ще лікарські засоби від цієї постанови стали дешевшими.
Для сумчан, життя яких залежить від імпортних ліків, таке нововведення вкрай важливе, адже необхідні препарати стануть доступніші для покупки, а можливо й дешевше. Не на камеру Наталія поділилася з нами своїми враженнями.
У моего ребенка диабет, и я ему колю только импортный инсулин. Для этого мне приходилось постоянно ездить за границу, чтобы купить этот препарат. И на самом деле, когда я узнала, что в Украине в обычной аптеке теперь можно будет купить этот препарат, и наша семья просто сейчас в восторге от этого, потому что жизнь ребенка стоит дороже всего в этом мире.
Щодо зворотньої сторони постанови, то невдоволені нею лишаються вітчизняні фармкомпанії. Вони стурбовані, що імпортна продукція, яка відповідає світовим стандартам, замінить українську. Процедура спрощення реєстрації стосується тільки виробників із США, Швейцарії, Японії, Австралії, Канади та Євросоюзу. Вартість реєстрації препаратів також здешевили. Зараз в Україні вона коштує 12 тисяч доларів. Для порівняння, у Великобританії вартує сотні тисяч, а у США коштує 7 мільйонів доларів. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Мінфін пропонує відмінити стипендії студентам. Лист із пропозицією перевести магістратуру на комерцію вже надіслали в міністерство. Студенти в паніці, адже їх виживання прямо залежить від цих грошей. Подробиці нововведень вивчала Марія Бульдович.
Христина – студентка четвертого курсу. Майбутнього року вона збирається на магістратуру. Проте заяви про скасування стипендій п'ятикурсникам її аж ніяк не радують.
Ну, стипендия для меня – это вообще большая мотивация хорошо учиться. Кто бы там что ни говорил, что студент учится для себя, на самом деле деньги имеют очень большое значение.
Для приїжджих студентів стипендія – засіб вижити, а роботу поєднувати з навчанням вкрай важко. Тож молодь все частіше шукає кращого життя за кордоном.
Они отменят стипендии, а потом будут удивляться, почему студенты едут работать в Польшу, и лучшие украинские научные работники поднимают и развивают страны Евросоюза.
Рішення Міністерства фінансів з приводу скасування стипендій вже у Міністерстві освіти. Та чи приймуть вони його, невідомо. Студенти ж обіцяють добиватися власних прав. Інакше кажуть, виходитимуть на страйки. Марія Бульдович, Олександр Сокол. Новини СТС.
Сумська розруха. У нашому ефірі постійно з'являються сюжети про проблемні будинки, аварійні ліфти, підтоплення каналізацією. Телеглядачі ще не щодня звертаються до нашої команди, аби показати міській владі, в яких умовах доводиться жити простим людям. Жодна із проблем сумчан не залишається поза нашою увагою. Тож ми вирішили зробити своєрідний рейд сумськими будинками, проблеми яких тягнуться роками. Більше в сюжеті Юлії Настенко.
Сюжет про ці будинки на вулиці Привокзальній ми показували ще восени минулого року. Тоді місцеві жителі били на сполох. У їх дворі повним ходом процвітала повна антисанітарія. Головний розсадник мікробів та смороду – вуличний туалет, який комунальники прибирати відмовляються. Зараз же пройшло більше півроку, а люди все так же вимушені жити в жахливих умовах.
Мужской был, женский был. О, оце такі, що сделано от этого, уже сами подгибают. Вот. Вот открываем туалет от этого самого. Вот. И так еще люди убирают. Страх и ужас, що робиться.
Цей двір на проспекті Шевченка також вже був у нашому ефірі майже рік тому. Люди тут під час дощів живуть мов у болоті. Окрім того, що будинок постійно заливає через дірявий дах, навіть у суху погоду дістатися до нього завдання не з легких. Всюди замість асфальту ями та вибоїни. Перевіряємо, за майже рік у цьому дворі нічого не змінилося. Мешканці кажуть, ситуація тільки погіршилася.
Заїжджають машини, діток не випустиш, тільки на присмотром, щоб було. Ну, а так, ну що ви, оце каналізацію вони постійно розривають і розривають.
Люди, оббивши пороги всіх можливих міських інстанцій, звернулися до обласних депутатів. Ті ж за ці півроку надали десятки депутатських звернень до очільника Сум. Зараз же особисто інспектують, чи зрушили проблеми городян з мертвої точки.
От всі дома, де і от підписи людей, бачите. Декілька разів я звертався і навіть через депутатський запит направляв по цим усім проблемам. Ми сьогодні бачимо вирішені проблеми, вони не вирішені. Тобто обіцянки, які давали мені у відповідь як депутату, залишились обіцянками.
Проте депутат впевнений, задача місцевих органів влади – вирішувати людські проблеми. Тому ситуацію тримає на контролі. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Царська Росія на Сумщині. У пункті пропуску Бачівськ прикордонники вилучили 5 старовинних банкнот. Усі купюри – російські рублі початку минулого століття. Перевозив гроші наш співвітчизник їхав до Росії. Знайдені купюри у чоловіка вилучили. Великий скандал в обласному футболі. Тренер після матчу Кубку Сумщини привселюдно назвав арбітрів скотами, а головного арбітра – щеням. Новина миттєво отримала широкий резонанс і вийшла навіть за межі області. Дмитро Шпірко далі розповідає про футбольні конфлікти.
Це був дуже важливий матч. Перша зустріч у півфіналі Кубка області. Роменський агробізнес приймає Вікторію Жовтневого, чемпіон і віце-чемпіон області. Матч не просто драматичний, він достойний фіналу. Головним арбітром у поле призначають дуже молодого Дмитра Лушпу. Із самого початку він приймає серйозне рішення тут. Не ставить пенальті у ворота гостей за гру рукою у штрафному майданчику. Рука Лубишева тут була у природному становищі, а відстань до неї після удару Анцибора була замалою, а тому рефері прийняв, хоча й суперечливе, але таке рішення, що відповідає сучасним правилам. Далі в матчі було багато падінь і аж 5 голів. Агробізнес вдома переміг Вікторію 3-2. Проте тренер господарів на емоціях після матчу видав гнівну тираду.
Слова надо не сдерживать, а говорить правда. Не судьи, а скоты. Просто отрывают голову, просто отрывают. В Ромнах за 25 лет такого судейства не было. Поставили молодого щенка, Которого сказали: "Ты отсуди как попало, мы тебя прокормим до конца осени". Это я даю 100% гарантии.
У Федерації футболу такі заяви вважають серйозною образою. Андрій Прохорович розповідає, матч передивилися і серйозних помилок в арбітражі не знайшли. А суддю Лушпу взагалі вважають одним з найталановитіших у новому поколінні українських арбітрів.
Мало кто из тренеров аматорских команд наших вообще знает правила игры в футбол. Потому что когда они их открывали последний раз, я не знаю.
На емоції гучні заяви списує і президент роменського агробізнеса Геннадій Свірський. Таку поведінку тренера не розділяє і вважає подібні слова неприпустимими.
Це на емоціях, і хлопці перегрілись. Я їм завжди говорив, поганих суддів не буває. Бувають погані ігроки. А я приношу вибачення за те, що хтось там щось губами шльопнув неправильно.
Тренер за свої слова може отримати покарання. З ситуацією з заявою Валерія Кліщенка найближчого четверга розгляне дисциплінарний комітет Федерації футболу Сумщини. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Це були новини вівторка. Залишайтесь з нами, далі новини нашого сайту. Залишайтесь в гарному настрої, бережіть себе, рідних та Україну. Побачимось на СТС.